Сьогодні розберемо детально гелі торгової марки GaMa. Коли, які і для чого ми використовуємо. І також скажемо вам свою думку на рахунок цих гелів. Торгова марка GaMa має в своїй лінійці чотири різних види гелів. Універсальний гель, стронг гель, Simple гель та гель-желе. Універсальний гель. Для чого він нам потрібен? Цей гель твердіший за базу, але м'якіший за інші гелі цієї торгової марки. Цей гель нам ідеально підходить для укріплення, вирівнювання нігтів і для нарощування в техніці без опилу. Має консистенцію бази, тому легкий в роботі і добре самовирівнюється. В лампі просихає добре за шістдесят секунд. Універсальний гель має в своїй палітрі більше п'ятнадцяти кольорів, в якій кожен може знайти свій ідеальний колір. Ми особисто в захваті від останніх кольорових новинок універсальних гелів. Це тридцять перший, тридцять другий, тридцять четвертий та тридцять шостий номери. Тепер розглянемо стронг-гель. Цей матеріал піддатливий при роботі з пензликом та не тече в стані спокою. Стронг-гель має тіксотропну формулу, що добре придатливий при роботі з пензликом, ідеально підходить для укріплення тонкої та довгої нігтьової пластини, виправлення архітектури та нарощування. Цей гель має середню консистенцію, легко наноситься та добре самовирівнюється. Він є одним з найтвердіших гелів після полімеризації. В лампі добре просихає за шістдесят секунд. Наступний гель у нас буде Simple. Цей гель має мінімальну липкість та швидко полімеризується в лампі, що добре підходить для нарощування на верхню форму. З Simple гелю ми можемо не знімати липкий шар перед нанесенням топу. Цей гель має середню консистенцію, добре самовирівнюється і підходить для виправлення архітектури. Має в своїй палітрі більше двадцяти кольорів. І останній на сьогодні Hard гель-желе. Гель-желе – це найміцніший гель серед усіх твердих матеріалів. Має в'язку консистенцію, що робить гель нерухомим у стані спокою та слухняним під пензликом. Ідеально підходить для донарощення невеликої довжини та виправлення архітектури. Гель-желе просихає в лампі шістдесят секунд, як і всі гелі торгової марки GaMa. Ми особисто радимо гелі від торгової марки GaMa. З ними дійсно легко, зручно та просто працювати. Як початківцю, так і майстру з досвідом. Кожен наш учень при виборі будь-якого курсу особисто спробує ці гелі в роботі.
Сподіваємося, це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях, яку б тему ви хотіли, щоб ми розібрали наступного разу. Па-па!